Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні ми поговоримо про країну Україну, де ми всі живемо.
У кожної країни світу є свій прапор. Прапор відображає її історію та національну гідність. Тому давайте сьогодні познайомимось ближче з прапором України. Прапор України має простий, але гарний дизайн. Він складається з двох горизонтальних смуг – синьої та жовтої. Синя смуга розташована зверху, а жовта знизу. Синя смуга символізує небо над Україною, а жовта – найбільше природнє багатство нашої країни – житні поля. Кольори прапора відображають незалежність та гідність українського народу. Україна – це досить велика країна в Європі. Україна має чудові ліси, гори, річки та озера, за рахунок яких вона виглядає неймовірно. Україна славиться своєю культурою та традиціями. У нас є багато народних пісень, танців і різноманітних свят. Одне з найвідоміших – це День Незалежності. Його святкують двадцять четвертого серпня. В Україні говорять переважно українською мовою, але вона має багато різних діалектів та акцентів. Україна також славиться своєю смачною їжею. Одна з найпопулярніших страв – це борщ. Я думаю, що кожному з вас мама або бабуся варить смачний борщик. Україна має багатий історичний спадок. На території України є стародавні замки, церкви та музеї, які розповідають про минуле країни. Також в Україні є багато гарних місць для подорожей та відпочинку, таких як гори Карпати, Київ, столиця країни, та чудові пляжі на узбережжі Чорного та Азовського морів. Дітки, а в яких фортецях України ви були або про які чули? Можете свої розповіді надіслати мені на пошту, мені буде цікаво прочитати ваші листи. А зараз я вам розповім про деякі фортеці України. Фортеці – це великі і міцні будівлі, які колись використовувались для захисту міст і сел від ворожих нападів. У нашій країні є багато таких фортець. Наприклад, Луцька фортеця. Ця фортеця розташована у місті Луцьк. Вона має стародавній вигляд і вражає своєю красою. Кам'янець-Подільська фортеця. Ця фортеця розташована на скелі біля річки. Вона виглядає, наче виросла з землі і має дуже міцні стіни. Акерманська фортеця. Ця фортеця знаходиться на півдні України, біля міста Білгород-Дністровський. Вона стояла біля берега Чорного моря і допомагала захищати цей район від можливих ворожих атак.
Далі ми перенесемось з вами в могутні гори України. Гори – це високі-високі велетні, які стоять у нашій країні. Вони виглядають, наче гігантські хвилі, які підіймаються в небо. Найвідоміші гори України – це Карпати. Карпати – це гори, які розташовані на заході України. Вони вражають своєю красою та різноманітністю. Тут є високі вершини, мальовничі долини та густі ліси. Карпати – це місце, де можна зустріти ведмедів, лосів та інших тваринок. Взимку тут випадає багато снігу і можна кататись на лижах або санчатах. Далі з високих гір ми перенесемось в теплі українські моря. В Україні є два моря – Азовське і Чорне. В наших морях живе безліч цікавих риб, молюсків, дельфінів, черепах, а також є багато видів водорослей та рослин. А чи купались ви в теплих морях України? Можливо, ви бачили їх підводних жителів? А тепер ми з вами поговоримо, що ж можна виростити на українській землі, адже це дуже важливо для кожного з нас. Україна – це країна, де різні рослини вирощуються для їжі, виробництва та інших цілей. Давайте подивимось на деякі з них. В Україні вирощують велику кількість зернових культур, таких як пшениця, ячмінь, кукурудза та інші. З цих зерен виготовляють хліб, крупи, макарони та інші продукти, які є основою нашого харчування. Також в Україні ростуть різні овочі та фрукти із ягодами, такі як помідори, огірки, цибуля, картопля, морква, буряк, часник, квасоля, перець, а також кавуни, яблука, груші, черешні, дині, виноград, малинка, суниця, чорниця, смородина та багато іншого. Мабуть, ви бачили яскраво жовті поля. Це вирощують соняшник для отримання соняшникової олії, яка використовується для готування їжі, а також у виробництві. Ці рослини – це лише кілька прикладів того, що вирощують в нашій країні. Отже, маючи багатий спадок, мову, культуру, природу та гідних громадян, ви маєте всі підстави пишатись своєю країною – Україною.
Друзі, якщо вам сподобалась розповідь про Україну, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Всіх обіймаємо!